В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Ні, не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не зна, бо причина, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, що, бач, ходя опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутись, та, мабуть, і згинув. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер, чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в осі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце. Чи всі ви тута? Кличе мати. Ходім шукати вечерять. Пограймось, погуляймо та пісеньку заспіваймо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила, місяченьку, наш голубонько, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві. Зареготались нехрещені.
Га, гай обізвався, галас, зик, орда мов ріже, мов скажені, летять до дуба, ніче чирк. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає. Щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. А, ото ж тая дівчинонька, що сонна блудила, отаку то їй причину ворожка зробила. На самий верх, на гіллячці стала, в серце коле. Подивись на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Засиніли понад Дніпром високі могили, пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, при битій дорозі. Знай добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить. Знай добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хати, де дівчина ворота одчинить. А може, вже одчинила. Не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, біля серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже, бач, заснула мене виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти. Підкралися, щоб ізлякать, коли подивляться, що вбиті. З переполоху ну втікать.